Кам'янець-Подільський ліцей номер один, дев'ята ранку. Люди вшановують хвилиною мовчання полеглих військових. На стінах ліцею з'являється вже третя меморіальна дошка, присвячена колишньому учню ліцея. Відкриття починається зі вступного слова ведучого. Сергія згадують як добру, спокійну та щиру людину, уважну до оточуючих. З останнім словом ведучого священик розпочинає церемонію вшанування пам'яті герою. Під стрункий звук співу церковного хору отець молиться за потойбічне життя Сергія на небі. Півгодини молитви супроводжується мовчазним комом у горлі присутніх.
Тож, милосердний Боже, благослови цей пам'ятний знак, пам'ять нашого героя Сергія. Склоняється і освячується ця плита, пам'ять воїна, ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Слово надається заступнику міського голови Дмитру Назаренко.
І ця дошка є не просто прикрасою на фасаді школи, а є нагадуванням про мужність Сергія, про його героїзм. І це підтвердження того, що справжньому патріотизму немає меж. І ми завжди, завжди, завжди маємо пам'ятати, дякуючи кому ми можемо жити.
Ганна Мельник, колишній класний керівник Сергія, використовуючи теплі слова, згадує його у шкільні часи.
Пригадую, колись прибирали ми в дворі, це було десь в восьмому класі. Всі діти граються, пустують. Іде старенька бабка з магазину. Дивиться, біжить кудись мій Сергій. Він взяв ті сумки і приніс сюди до будинку. Вона йому так дякувала. Я думаю, наскільки він був доросліший тих маленьких хлопчиків. І цей болючий знак буде нагадувати сьогоднішнім і майбутнім поколінням, що в першій школі вчився герой Надольський Сергій.
Останнім слово отримав близький друг Сергія – Володимир. Починаючи свою промову, він не зміг стримати свого жалю. Розповідаючи про Сергія, на обличчі Володимира читався страшний сум по близькій людині.
Він був найкращим другом. Дуже важко.
Першими право покласти квіти отримують батьки. Люди створюють чергу, щоб особисто вшанувати пам'ять герою.
Відійшовши в розквіті сил за межу вічності, він залишив по собі добрий слід та теплий спомин у серцях усіх, хто його знав.
Сергій був єдиною дитиною батьків, зразковим учнем та надійним другом. Захист батьківщини – це фінальний етап життя, що навіки залишив пам'ять про Сергія як про героя, який віддав власне життя за нашу свободу.